Колеги, вирішив поділитися технологією. І до чого дійшла технологія. Купив собі молоток. В мене авроровські були по 100 гривень з дерев'яною ручкою. То думаю, на серйозну кришу візьму нормальний цвяхобійник. Короче. Montero 420 гривень. Повністю железна ручка. Це я що намотав. Підбирав собі, підбирав. Ну, звісно, 560 багато грам. 450 моя улюблена вага для бітумного гвоздя. Ну, це буде монтажний іменно молоток. Я шукав за цим магнітиком. Я ось тільки що тут цвяхи забивав. Це сюди цвях вставляється. І там в стелю чи ще де незручно він наживляється і потім добивається. І два удара, і я чувствую, короче, що він сталюка співає. Не знаю, може одійде. Не одійде. От така от історія з молотком, що співає. Штука класна, ну, блін, по вухам ріже, це вже намотувати почав. Думав, шумоізолірую його трошечки. Ну, блін, ну професійний молоток, це типа я американський дивився. Це ось балка 150 на 150 двохметрова. Оце вона отак от піднімається вообще именно. Цим молотком, конечно. Цьому Montero така штука, ну, молоток такий класний. Що в ньому, конечно, нічого не зламається. Він загубиться, скоріше всього. Може, колись і магніт випаде, але все-таки це фірма. Це перевірена якість. Супер молоток, трошечки легше б. Я би не дзвеняв би. Не так сильно дзвеняв би. Я, звісно, в наушниках працюю, но хто хоче послухати звон, діндон, то рекомендую, пробуйте. Така штука 420 гривень.